Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День 18. Що найбільше спонукає нас допомагати душам у чистилищі? Змилуйтеся, змилуйтеся наді мною, мої друзі. Іова 19:21. Крім загального обов'язку допомагати душам у чистилищі, до якого зобов'язує нас і закон природи, і закон Христовий, існують ще й інші молитви, які випливають з особистого ставлення до померлих. Перш за все, це вдячність. Перше. Стосовно наших доброчинців. Забути про добродійства значить виявляти тим більшу невдячність, чим більшої вдячності прагне голос нашого сумління, чим глибші корені почуття вдячності стосовно доброчинців закладені в людському серці. Чи знайдеться хтось такий, хто б не мав своїх доброчинців, які перебувають у вогні чистилища? Може, це вихователі, душпастері, наставники, які нас учили і виховували. Прикладом своєї чистоти, добрими порадами, високими принципами вели нас до чистоти, утверджували на дорозі спасіння, засвідчували нам добродійства, а в наміренні Бога стали знаряддям нашого спасіння. Чи була б краща нагода їм віддячитись, як тепер, коли терплять у чистилищі? І коли більш потрібні були б їм докази нашої вдячності, як не тепер, коли перебувають у чистилищі? Вдячність, друге, стосовно наших друзів. Хто не відчув сили і сердечності приязні? Вона нерозлучно поєднує серця. Вона присутня в радості і смутку, щасті і нещасті. З двох сердець вона творить одне. Хоча розлука перериває зовнішні стосунки, але сердець не може розірвати. Вони поєднані побожними спогадами, молитвами і іншими проявами добродійства, котрі подає релігія. Отож, якщо правдива любов справжніх друзів є такою дієвою на землі, наскільки більшою вона повинна бути стосовно тих, які щирою і вірною любов'ю з'єднані з нами, а тепер терплять у чистилищі. Святий Амброзій після смерті імператора Теодозія, з яким приятелював, висловлюється так.
Люблю тебе і буду твоїм товаришем до кінця життя, і не покину тебе, поки своїми молитвами і сльозами не допроваджу тебе туди, де ти повинен перебувати з огляду на свої заслуги, в небі, разом з Господом Богом. Третє. Вдячність стосовно наших рідних. Чисельні і могутні прояви любові поєднують нас з рідними по крові, з батьками, дітьми, родиною. Вони щиро любили нас на землі, задля нас йшли на великі жертви. Для нас працювали, терпіли, заспокоювали наші тривоги, осушували сльози, лікували рани, а тепер, може, через нас терплять. А за що? За свою велику поблажливість до нас або через свої гріхи, до котрих ми причинилися. Давно б уже були спасенними, якщо б ми виконали те, що свято обіцяли в часі їхньої смерті, до чого, зрештою, суворо зобов'язує нас почуття любові, вдячності, справедливості. Від кого можуть чекати допомоги, як не від нас? Хто повинен їх визволити, якщо не ми? І якщо щось і може збільшити терпіння цих душ та погіршити і так сумну їх долю, то тільки відчуття, що опустили їх навіть ті, які зобов'язані їм усім, що є в них найсвятіше, і через яких хіба ще більше мусять терпіти. Як можемо байдуже споглядати на те, що вони терплять таку недолю? Чи це не була би та жорстока невдячність, що взиває про помсту до неба? Справді, не може нас не вразити сильний біль багатьох при втраті своїх близьких, але якби ті могли б говорити, то чи не сказали б: менше плачте, а проявіть більше милосердя до нас і поспішіть порятувати нас своїми молитвами і добрими вчинками. Молитва. Отче Небесний, змилуйся над моїми батьками, братами, сестрами, рідними, приятелями і доброчинцями, які відійшли швидше від мене з цього світу і змушені ще терпіти в чистилищі. Спасителю, вилий на них Твою спасительну кров. Духу Святий, росою ласки своєї зволь їх покріпити. О Боже, наймудріший у винагородженні всього доброго, зволь за мене нагородити їх за всі засвідчені мені добродійства і дозволь їм використати найщедріші заслуги, які здобув Ісус Христос, Пречиста Діва Марія і всі святі, аби, звільнившись від своїх терпінь, удостоїтись прийняття вічної радості.
Зволь ласкаво і мені колись оглядати їх у щасті вічної слави. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний спочинок дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь.
Приклад. Один молодий чоловік зійшов на манівці гріха. Через це часто засмучував свою матір, яку, зрештою, дуже й любив. Проте знову у котрий раз піддався своїм захопленням і намовам нещасних товаришів. Невдовзі після цього мати захворіла і померла. І ось при ложі померлої був її син в колі родини, яка навколішки молилася і плакала. Він теж хотів молитися, але хоча був вченим чоловіком, забув усі молитви. Отож узяв до рук молитовник, але і в ньому не знайшов жодної молитви за померлих. Тоді обурився сам на себе і подумав: ах, нещасний, не вмієш навіть помолитися за померлу матір, адже вона буде довго терпіти, бо мала такого сина. Зрештою, не поможуть нічого їй твої молитви, якщо будеш продовжувати такий самий спосіб життя. Ні, так дальше не може бути. Навчуся знову своєї релігії, піду до святої сповіді і пожертвую святе причастя за душу моєї матері. Негайно так учинив, витривав у доброму і став взірцевим християнином. Посилання на книжечку буде, як завжди, в описі під відео і в коментарях під відео. Слава Ісусу Христу!